Друзі, вітаю! Нас п'ятдесят два мільйони. Це не тільки ретро-реклама часів Леоніда Кучми, що, мовляв, українців п'ятдесят два мільйони. Нас з вами більше. Причому більше нас з вами десь по всьому світу шістдесят п'ять. І ці дві цифри для нас дуже канонічні і потрібні. Бо п'ятдесят два мільйони – це цифра, яку ми зараз звітую. Звітую, тому що четвертий звіт, а звітую я по півроку, в середньому четвертий звіт підводить риску під п'ятдесятью двома мільйонами. Якщо бути точним, то це п'ятдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні та вісімнадцять копійок. Але ми вдруге, до речі, <laughs> пишемо цей звіт. Наші монтажери не впорались а, трошки з монтажем аудіо. Але нічого, мені приємно з вами поговорити про наші з вами досягнення, тому що всі ці досягнення, кожна копійочка, кожна гривня поїхала на передову і воює, і знищує окупантів. І це прекрасно. А причому друга цифра шістдесят п'ять, вона теж для нас канонічна і символічна, тому що п'ятдесят два мільйони нас, а насправді зараз скоро вже готуємо новий звіт, а, тому що ми рухаємося, і сумарна цифра за два роки, практично, яких ми збираємо на цьому YouTube-каналі. Насправді зараз ця цифра підбралась до шістдесяти п'яти, точно так же, як українців у світі. Отак от. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Я для вас зараз все проаналізую, кожну цифру, кожну буковку, всі фотографії з наших зборів. Це прекрасно. Ви знаєте, я люблю звітувати, тому що я обожнюю, коли ви скидаєте гроші. І обожнюю, коли я особисто передаю це нашим військовим. Тому я хочу прозвітувати для вас сумарно за п'ятдесят два мільйони, але конкретно про це зараз скажу ще окремо. А, у нас було чотири е, звіти великих, а, і, власне, кожен з цих звітів публіковані на цьому YouTube-каналі. Перший е, збір, точніше, звіт за збори був десять мільйонів сто сорок п'ять тисяч сімсот чотири гривні тридцять одна копійка. Другий звіт дванадцять мільйонів шістсот одинадцять тисяч двісті тридцять дві гривні. Збір номер три тринадцять мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень дев'яносто три копійки. І останній, четвертий, крайній, не останній, збір шістнадцять мільйонів сто двадцять шість тисяч двісті шістдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки. Сумарно це дає понад п'ятдесят два з половиною мільйони. Отак от якось мене заблокували на марафоні, внесли в чорні списки за те, що критикував корупцію. Я вирішив створити YouTube канал, власне, де ми зараз з вами і спілкуємося. Канал був молодий, тільки створений, йому потрібно було набрати обертів, і вже через рік ми з вами почали проводити збори. І ці збори за два, добрих два роки, можливо, навіть трошки більше, роки війни дали якраз таки цю суму в п'ятдесят два мільйони. Але, кажу по факту, пишу трошки пізніше, звіт збирався певний час. А зараз шістдесят п'ять мільйонів. Так от, я хочу прозвітувати за дванадцять банок, почали ми їх в лютому, почали ми їх збирати в лютому, вісімнадцятого нуль другого, от, а з п'ятдесят еф пі ві для третьої штурмової бригади. І завершуємо червнем трьома ребами для Хартії. Ми збирали мільйон, зібрали мільйон двісті двадцять. Зараз все прозвітую, тому що це насправді дуже-дуже класна історія. Так от, у нас є дванадцять банок, з яких ми ще чотирнадцять великих проплат робили в папку «Інше». Про це теж прозвітую, тому що насправді інше теж назбиралося, в інше у нас вже ввійшло один мільйон двісті сімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень і двадцять три копійки. Інше – це коли ми збираємо, наприклад, з вами на банку, зібрали більше трошки, і ці хвостики ми тратимо на супергарячі потреби військових, на суперпотрібні речі. Вони кажуть, десь комусь еф пі ві прилетів в машину, треба ремонт, комусь спалили росіяни колеса, треба ремонт, треба докупити еф пі ві, бо хлопці кажуть, б'ють окупантів, не вистачає. І ось на ці хвостики ми докупаємо. Але зараз про все по порядочку. Загальна математика така. Ми зібрали шістнадцять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят гривень дев'яносто п'ять копійок, а плюс хвости на PayPal у нас залишались десять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять. Тому сумарно буду звітувати за зібрані кошти. шістнадцять мільйонів сто двадцять шість тисяч двісті шістдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки. Витратили гроші. Всього шістнадцять мільйонів сто двадцять тисяч чотириста вісім тисяч шістдесят три копійки, з яких комісія банку вісім тисяч дев'ятсот дев'ять гривень двадцять копійок. І залишок в нас залишилось п'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень тридцять одна копійка. Зрозуміло, що цей залишок автоматично перетікає до, власне, наступного збору. Ну і, власне, я хочу прозвітувати за сумарно п'ятдесят два мільйони а, за два роки, але насправді е, хочу за останні півроку кожну циферку звести. Попередні збори ви можете переглянути в, на цьому YouTube-каналі в папці «Вкладки». Там якраз є звіти, і там вибираєте кожен звіт. Ви знаєте, що ми звітуємо дуже дотошно. В даному випадку ще ті ботани, тому що кожна копієчка важлива. Ось це дуже треба пам'ятати. Так от, збір з лютого п'ятдесят еф пі ві ми збирали для третьої штурмової. Ціль ми поставили один мільйон, зібрали один мільйон двісті дві тисячі дев'ятсот п'ять гривень вісім копійок, витратили дев'ятсот тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось так виглядає наш звіт. Хлопці показали дрони, хлопці прийняли все, що називається, на баланс. Ось так виглядає моя платіжка, яку я оплачував. Далі, дрон-вампір для дев'яносто третьої бригади. Ціль ми поставили один мільйон сто п'ятдесят тисяч. Зібрали один мільйон сто дев'яносто тисяч вісімсот вісімдесят гривень шістдесят п'ять копійок. Витратили вісімсот п'ятдесят тисяч і, власне, все передали, хлопцям завезли. Ось так виглядає наш великий потужний дрон, який хлопці, власне, використовують по прямому призначенню. А так виглядає платіжка, яку, власне, ми реалізували. Потім ми купляли чотири буси для Чорного лісу, чотири класних автівочки. Ціль була два мільйони. Зібрали два мільйони сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок. От, і витратили рівно два мільйони. Ось ці буси. Ось один а, красивий такий з фарами. Ось ще один без фар, вже пофарбовані. І ще два теж буси приїхали до нас. Плюс я показую вам платіжки, тому що роботи було багато з бусами. Чотири автівки за два мільйони – це крута робота. Дякую кожному з вас, показую всі платіжки. І, власне, це для нас була надзвичайно класна історія, тому що це аеророзвідники, дуже круті хлопці, дуже потужні хлопці. От, знаходять найжирніші цілі в Росії і б'ють окупантів. Ось це насправді те, що нам надзвичайно подобається, тому що вони сотні кілометрів проїжджають кожного дня, знаходячи ті найкращі цілі, найпотрібніші цілі для нас. Далі ми купували чотири аутелі для сто двадцять п'ятої бригади. Ми поставили ціль один мільйон вісімдесят тисяч, зібрали один мільйон сто тридцять тисяч чотириста сорок вісім гривень двадцять сім копійок. Витратили один мільйон п'ятдесят чотири тисячі гривень рівно. І потім ми зустрілися з нашими хлопцями. Власне, все їм передали. Всі аутелі поїхали одразу воювати. Причому тільки ви скинули, я одразу всі гроші взяв і відправив, а це наші платіжечки. Всі платіжки зберігаємо. А хлопці все теж взяли на баланс. Ці документи теж у нас є для всієї звітності. А ось це платіжки, що гроші пішли.
Далі ми з вами купували бомбери для третьої штурмової. Супер круті хлопці, супер потужні, супер, знаєте, агресивні в доброму значенні, злі на Росію і ворога точно не жаліють. Тому бомбери працюють двадцять чотири на сім. Ми купили для них ці бомбери, поставили ціль мільйон двісті, зібрали мільйон двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень вісімдесят чотири копійки і витратили один мільйон вісімдесят тисяч. Ось так виглядають наші прекрасні смаколики. Ми їх купили, ми все відправили, доставили. А ось всі платіжечки, всі гривні. Знаєте, дуже легко зводити звіт, коли витрачаєш виключно гроші в електронному форматі. Тому що, витрачаючи електронні гроші, наші бухгалтери, які суперпрофесіонали своєї справи, кожну копієчку бачать, що, куди пішло. Потім в кінці місяця звели, хлопці нам документи прислали, фотографії прислали, наші платіжки з банку дістали, все, у нас все на місці. Тому звіти йдуть легко, тому що гроші електронні, ніяких хвостів немає. Було один раз, не врахували монети, врахували монети і п'ять гривень виявляється на попередньому <laughs> зборі. На практично чотирнадцяти мільйонах, якщо не рахувати монети, можна загубити п'ять гривень. Але ми цю помилочку швидко знайшли, виправили, включили монети до е, обрахунку в табличці і, власне, п'ять гривень знайшлося. Тому що не можна загубити гроші, якщо ви витрачаєте їх в електронний спосіб. Готівки ми не робимо, до готівки ми руками не, не дотрагуємося, для того, щоб можна було потім все швиденько відслідкувати, знайти і, що найголовніше, вам прозвітувати. Тому що звіт – це важливо. Це про чесність, прозорість, відкритість нашого діалогу. Звітувати треба завжди. Далі ми купляли броньовик для ес пі сі Division, а ціль мільйон п'ятсот, зібрали мільйон шістсот сім триста вісімнадцять і витратили один мільйон п'ятсот п'ятнадцять гривень, п'ятсот п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Забронювали нього зі всіх сторін і дно, і боки, і дах. Одним словом, це мега броньована машина. Щоб ви розуміли, ці хлопці на території Росії напалили і назнищували техніки уже на сотні мільйонів доларів. Ось так спрацювали наші мільйон п'ятсот гривень. Вони просто справжні козаки-характерники. Чесно, я ну, не знаю, наскільки може бути відсутнє розуміння страху. Просто вони йдуть на ворожу територію, знищують і їхні С триста, і їхні а, заводи по переробці. Просто все, що їм трапляється, хлопці зачищають практично в нуль. Дуже круто, сильно і насправді викликає надзвичайну повагу. А ось це чеки їхньої броньованої автівки, тому що вони повинні бути в безпеці, пересуватись швидко, особливо по території ворога, але безпечно, тому що це просто наші супергерої. Ми їх за це дуже-дуже любимо. Ми проплатили всі кошти. Далі. Автівки для ССО ми з вами купували. Ціль один мільйон. Зібрали мільйон дванадцять тисяч триста сорок одну гривню дев'яносто п'ять копійок, а витратили мільйон сто сімнадцять тисяч двісті сімдесят гривень. ССОшники дуже круті, чесно, я не знаю, яка фізична підготовка в цих хлопців, хоча, знову ж таки, не всі вони професійні військові. Там дуже багато простих, звичайних цивільних хлопців, але дуже завзятих, кріпких. Ну от. Ось частина з них у нас три Нісани Наварра, ми з ними сфотографувалися. От, а, і я прям згадую з надзвичайно великим задоволенням знайомство з ними. Декого я з них знав, з деким мені довелося познайомитися, від чого я дуже щасливий. От, і знаєте, вони показують дуже-дуже круту роботу. Вони показують просто неймовірний результат і витримують просто сталеві люди, витримують надзвичайні навантаження. Мало того, що майже чотири роки вони живуть без своїх родин, і вони виконують просто якусь нелюдську роботу. Але ця робота зрозуміла. Для того, щоб зберегти нашу батьківщину, потрібно знищувати ворога. Вони, власне, цим і зайняті. Далі ми з вами збирали на помсту дві автівки та дрони для гострих картузів. Харківська група військових, дуже-дуже потужні хлопці, дуже, знаєте, патріотичні, які демонструють, наскільки Харків Україна, і просто перемолюють російських окупантів. Причому всесвітньо відомі, тому що їхня назва співзвучна з фільмом «Гострі картузи», і, власне, і режисери, і актори, і продюсери цього фільму, всі їх люблять, підтримують, про них писало газети Guardian і New York Times. А хлопці тихо і спокійно на Харківщині роблять свою роботу, перемолюючи окупантів, які прийшли на нашу рідну землю. Ми для них збирали два мільйони гривень. Зібрали два мільйони тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість шістдесят п'ять копійок і витратили один мільйон дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Ось таку красиву фотографію ці супергерої нам прислали.
Це автівочки. Але ми їм, крім автівочок, ще купили мавіків. Ось таку гору мавіків ви зробили, а ми хлопцям передали. А ось це платіжки, які я, власне, оплачував і автівки, і мавіки, які працюють зараз в полях і лісосмугах нашої прекрасної Харківської області. Далі ми купили з вами п'ять дробовиків для сто двадцять дев'ятого батальйону Т Р О. Ми з вами а, збирали сто тисяч гривень, зібрали сто дванадцять триста дев'яносто сім тисяч дев'яносто чотири гривні, витратили дев'яносто шість тисяч двісті тридцять гривень двадцять копійок. Тут ми їздили і забирати ці рушниці, тут ми їх і передавали, тут уже хлопці з ними і фотографуються. Дякуємо всім прекрасним магазинам, які працюють в місті Києві, тому що зробили гарну знижку і, власне, вийшло все набагато дешевше, ніж, наприклад, це було в першочерговій ціні. Далі ми з вами хотіли пожартувати над Not, Not Only Fans, і в нас з вами вийшов Not Only Sharks. Ми купили реби для сорок другої бригади, Шарк для дев'яносто другої бригади і машина для сто п'ятдесят другої єгерської бригади. І, власне, ми все передали. Ці дуже милі на фотографії, але дуже жорсткі в бою хлопці роблять дуже класну роботу. Це і Донбас, це і Харківщина. Але всі знають, що робити, і знають, що окупантів треба знищувати. Власне, цим вони і займаються. А ось платіжки, які ми оплачували на ту техніку, яку ми обіцяли зібрати. Для нас з вами дуже важливо дуже точно звітувати. І тому кожен чек, кожна платіжка у нас з вами підшивається. І кожен збір ми з вами, власне, підходимо як до маленької хірургічної операції. Треба зробити все чітко. Так, далі. Ми з вами купували катер для ГУР. Точніше, ми, ну, що називається, заходили в складчину. А ми поставили ціль мільйон двісті, зібрали один мільйон двісті дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістдесят шість гривень, двадцять одна копійка. І, власне, віддали ГУРу мільйон двісті. І ось такого красення катера, власне, ми з вами змогли купити. Е, платіжка на мільйон двісті прилітає прямісінько до нас.
Далі ми купували реби для Хартії. Ми поставили ціль один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто одна гривня сорок чотири копійки ми зібрали, а витратили один мільйон двісті двадцять, трошки більше, але воно того вартує. Ось це наші реби, які хлопці, власне, уже давно використовують на Харківщині. А ось це платіжка виробнику, і ми все відправили. Далі, це збори, але крім зборів були хвостики. Хвостики дуже оперативні, потрібні. Ви знаєте, що Америка дає великі гроші, Європа дає великі гроші, наша держава дає великі гроші. Ми з вами збираємо гроші швидкі. Тому що коли хлопці просять, а дайте нам РЕБ, а дайте дрон, це значить, десь держава не дозакупила, десь комусь щось не вистачило, десь хтось щось втратив і поки там прийде за півроку, або може й немає, немає, і цю дірку треба залатати. Тоді ми з вами з'являємося, от і, власне, як справжні Робін Гуди, швиденько це намагаємося закривати. Ми з вами збір в середньому збираємо за тиждень. І, власне, за тиждень вже там день-два мені треба, щоб ми зібрали. Я купив, завіз, ну, день-два і все. Вважайте, за тиждень, а часто буває чотири і п'ять днів, ми з вами швидко все зібрали і відправили. Ось це дуже круто, це те, що цінується. Тому, власне, є збори, а є інше, де ще швидше ми закриваємо супероперативні витрати. Ну, а тут ми з вами потратили один мільйон двісті сімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень і двадцять три копійки, що важливо. Ми з вами купили Starlink, генератори, EcoFlow для п'ятдесят дев'ятої бригади, і тут потратили скромні п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Зрозуміло, що папка інша, тут витрати менші, але вони дуже оперативні. Ось фотографія, а ось чек. Власне, все пішло на базу. Далі ми купили шини для Хартії сорок шість тисяч вісімдесят гривень. І, власне, ось тут ми бачимо цих прекрасних чоловіків з новенькими шинами для їхніх автомобілів. А ось це, власне, платіжка. Потім ми купили генератори для Хартії, теж тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. І, власне, передали ось цим крутим військовим і їхньому милому котику. А ось тут платіжка на цю, власне, покупку. Потім ми купили прилад нічного бачення для третьої штурмової. Він коштував двісті тридцять одну тисячу гривень. Це серйозні гроші. І, власне, ось тут наш друг, а, військовий, який пройшов цю війну вздовж і впоперек, хоча в цивільному житті був урбаністом, працював, допомагав місту Києву робити людське обличчя, а сьогодні, власне, робить людське обличчя не місту, країні, видавлюючи окупантів з нашої території. Далі ми купили ретранслятор для Хартії, п'ятдесят п'ять тисяч ми на нього з вами витратили.
І ось так виглядає наша з вами техніка, що насправді надихає, тому що це дуже потрібна історія. А ось чек. Чек завжди повинен бути. Потім ми купили антени для сто дванадцятої бригади Т Р О. Ми витратили вісімдесят сім тисяч вісімдесят гривень. От так от вони виглядають. Ці потрібні прилади. А далі а, ось так виглядає чек. Далі ми з вами купили ноутбук для Збройних сил України, власне, хлопцям, які займаються логістикою, тридцять чотири тисячі вісімсот гривень. Таке теж треба, не завжди держава встигає зробити це. І, власне, ось тут платіжка на цей ноутбук, який приносить користь зараз нашій державі. Потім ми купили Mavic для п'ятдесят шостої бригади, витратили вісімдесят дві тисячі гривень. Я зараз вам його покажу. Ось так от виглядає наш Mavic, а ось так виглядає чек вісімдесят дві тисячі гривень. Потім нас попросили, а хто ми такі, щоб не відмовитись, прилади нічного бачення, дев'яносто третя бригада, недорого, але дуже ефективно, двадцять п'ять тисяч. І, власне, хлопці зараз ці прилади і вдень, і вночі можуть знищувати ворога. Дивіться, це платіжечка. Далі у нас старлінки для Хартії сто тридцять дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. І, власне, ось так виглядає фотографія. Хлопці зі старлінками. От, а ось тут, власне, виглядає чек, який, власне, все оплатив. Далі, ремонт безпілотника для сто тридцять другої розвідувального батальйону. Ми ремонтували з вами «Шарк». Ремонт не дешевий, ну і «Шарк» не дешевий, ви знаєте, ми з вами не один раз «Шарки» купували, там різна начинка є, так, це правда, і крила, а, власне, є «Шарк міні», «Шарк» великий, різні бувають, кількість батарей залежить, парашути, ну, але і ремонт теж не дешевий, але проще, простіше заплатити за ремонт, ніж купувати новий. Тому сто п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять вісім гривень, двадцять три копійки ми з вами відправили. І хлопці нам уже прислали подяку, «Шарк» пішов в бій. Причому не відпочиваючи одразу. Справжній «Шарк». Так, далі ми купили реби для третьої штурмової, витрачено сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Маємо фотозвіт. Всі гроші витрачено дуже вдало. Насправді, все це, що ми з вами донатимо, це супер інвестиції. Немає кращої інвестиції, ніж інвестувати в звільнення своїх територій, ніж звітувати, ніж інвестувати в деокупацію нашої батьківщини, знищення ворогів. Ми купили ще шини для Хартії, витратили тридцять сім тисяч. Ось тут хлопці з шинами, а ось тут я з платіжкою. Далі РЕБ для батальйону «Донбас» сто шістдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. Реби рятують життя напряму. Хлопцям треба, тому що прилітають дрони, прилітають дуже жорстко. І, власне, платіжка, і ми знаємо, що ці реби дійсно допомагали рятувати життя нашим військовим. Власне, я хочу подякувати кожному із вас, кожному та кожній за донати, за гроші. Знаєте, серед нас з вами нема олігархів, серед нас з вами немає тих, хто заробляє мільярди. Кожна гривня зароблена важко, кожна гривня зароблена дуже кропіткою працею. І ось цей звіт, який я вам показав, ми дуже серйозно до нього ставимось. Кожна копійка українцями заробляється дуже складно в часи війни. І тому, коли ми інвестуємо ці гроші, я відношусь до них в десять разів серйозніше, ніж навіть до своїх персональних, тому що це відповідальність перед вами, це відповідальність перед батьківщиною, це відповідальність перед нашими військовими. Ось така, друзі, історія. п'ятдесят два мільйони гривень сумарно ми з вами зібрали. А в даному звіті ми з вами пройшлись по шістнадцяти мільйонах сто двадцяти шести тисячах двісті шістдесяти восьми гривнями дев'яносто чотирма копійками. Це було дванадцять зборів і ще чотирнадцять проплат в папці «Інше». З лютого по червень ми з вами прозвітували, але я уже починаю, уже готую насправді звіт з нашою командою, з нашими супербухгалтерами і аудиторами, які провіряють, вивіряють кожну копієчку. А, власне, для того, тому що у нас вже не п'ятдесят два, ми вже шістдесят п'ять добрих зібрали і рухаємось далі. Це сумарно більше, скільки ми зібрали на цьому каналі, більше, ніж за два роки, тому що рік ми рос-, ріс сам канал, тому підписуйтесь, чим більше нас тут, тим більше ми з вами збираємо. Друге, зробіть репост. Це великий шматок роботи. Повірте, кожна ця е, листівка, так, це не просто фотографія, це люди, яким ми допомагаємо зберегти життя, де ми допомагаємо знищувати окупантів. Це час, витрачений нашою командою, щоб все звести, щоб зібрати, щоб доставити. Знову ж таки, часто ми особисто їздимо з командою, передаємо. Важливо тримати і відчувати, що там відбувається, розуміти цей нерв. Ну, от для нас це надзвичайно важливо, тому що наша країна – це велика команда, в кінці гри якої буде перемога. І ми точно віримо, і ми точно з вами в це інвестуємо. Друзі, нас було п'ятдесят два мільйони, а зараз більше, ніж шістдесят п'ять. Це і про наші збори, це і про кількість населення українців в світі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!